Добрий день, друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі "У нас найсмачніше". Ми приготували смачну універсальну капусту, смажену квашену капусту з сушеними білими грибами. Цю капусту можна подати на стіл як самостійну пісну страву, так і як гарнір. А ще це смачна начинка для пирогів, вареників, млинців тощо. Як її приготувати? Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше. І ми разом з вами приготуємо дуже смачну капусту. З чого розпочати? Спочатку нарізаємо кубиками ріпчасту цибулю. Відправляємо її на розігріту олію на сковороду. Моркву нарізаємо соломкою. Її можна натерти й на терці. Ми ж нарізаємо соломкою, бо й у квашеній капусті морква теж нарізана соломкою. Морква надасть страві соковитості та солодкуватого смаку. Цибулю з морквою смажимо на олії на сковороді п'ять-шість хвилин на середньому вогні. Періодично овочі помішуємо. Будь-яким способом подрібнюємо сушені білі гриби. Можна їх залишити цілими. Готуємо квашену капусту. Як ми квасимо капусту, є на нашому каналі відео. Посилання в описі. До капусти всипаємо подріблені сухі гриби. Квашену капусту із подрібленими сухими білими грибами висипаємо до смаженої цибулі із морквою. Сюди ж додаємо п'ятдесят мілілітрів перевареної води. Все змішуємо, не відставляючи сковороду з вогню. До овочів додаємо два-три лаврового листу, чорного меленого перцю, ложечку солі та цукру.
Томатного соусу чи пасти не додаємо, бо у нас же квашена капуста із калиновою кислинкою. Як ми квасимо таку капусту, є відео на нашому каналі. Посилання в описі. Капусту смажимо на середньому вогні приблизно двадцять п'ять-тридцять хвилин, не накриваючи кришкою, щоб волога із сковороди випаровувалася і капуста була злегка хрумкою. Якщо ж ви хочете м'яку капусту, то прикрийте її кришкою. Періодично кожні три-чотири хвилини капусту перемішуємо. Ось капуста вже майже готова. Пробуємо її на сіль, за потребою досолюємо і за бажанням додаємо зелень. Ми ж зелень не додаємо, щоб не перебити запах білих грибів. Капуста вже пахне на всю хату. Капуста вийшла запашною, пікантною, а головне смачною. Друзі, якщо вам сподобалося наше відео, то ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб ви і ми щасливо жили. Шановні глядачі, підписуйтеся на наш канал та поширюйте відео друзям, щоб у вас і в нас все було гаразд. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.